Добрий день, діти! Ось погляньте. У білому вбранні зелені ялини. Під сніг, як під ковдру, сховались рослини, щоб їх не достали морози страшні, щоб взимку заснути і ожити навесні. Але ось одна ялиночка залишилася без сніжного вбрання. Давайте ми їй допоможемо.
Ось у нас, діти, ялиночка, яка стоїть в лісі, їй холодно, морозно. Давайте ми зробимо для неї білу шубку, притрусимо її сніжком. Для того, щоб намалювати сніжок, нам буде потрібен пензлик, біла фарба, водичка і ватяна паличка. Для того, щоб намалювати маленькі сніжинки. Спочатку давайте згадаємо, що сніг іде з неба, з снігових хмарин. Тому візьмемо білу фарбу і намалюємо вгорі нашого малюночка хмаринки. Можна їх намалювати якої завгодно форми. Ось такі круглі можна зробити. Можна зробити ось такі хмарки довгасті, маленькі, великі, дрібні. Можна як завгодно, все це буде правильно. Тепер треба покласти поки що пензлика і взяти ватяну паличку, набрати білої фарби на неї. І ось таким чином ставити крапочки. Це будуть наші сніжинки. Ось вони сипляться з неба, з наших хмаринок. Треба їх намалювати по всьому аркушу, щоб у нас був справжній стався снігопад. Подивіться, багато-багато сніжинок. Сніжинки треба намалювати і на ялинці. Вони вкривають її і зігрівають сніжок. Подивіться. Ось так. А тепер ми знов візьмемо пензлика і згадаємо, що сніг, коли падає з неба, лягає на землю. Тому нам треба ще намалювати сніг, який лежить на землі. Ось так ми проводимо смужечки, мазочки, і наш сніжок лягає на землю. Не обов'язково робити рівненько. Можливо, є сніжні такі кучугури, великі. Ось так. Подивіться, який гарний у нас вийшов малюнок, діти. Справжній зимовий пейзаж.
Сніг, який іде в лісі і вкриває ялини.